Друзі, всім вітання! Поки на вулиці зимовий вайб, сніжне покривало, яке мені доводиться із дорожок постійно відкидати, бо в нас вже, мабуть, третій день сніг іде. А ви відкидаєте сніг, є у вас таке фізичне заняття, то я ще готую їсти. І точно знаю, що всі вміють відварювати куряче філе, але я вирішила зробити таку відеонотатку, а можливо, вам потрібно буде комусь з молодого покоління надіслати таку відеонотатку, щоб вони також змогли вправно відварити куряче філе, яке буде вологе, добре буде нарізатися, смакуватиме і буде ароматне. А разом із таким філе буде ще і бульйон. Дуже смачний. Ходімо, вода вже закипіла. Покажу вам різдвяно-новорічний натюрморт. Пишіть, чи подобається. Отже, водичка кипить, парує. І я сюди додаю довільну кількість гвоздички, довільну кількість чорний перець горошок, щіпка насіння кропу, довільна кількість духмяного перчику, розмаринчику ось такого, також довільна кількість гілочок, чебрець, таку гілочку, лавровий листочок, довільна кількість. Я люблю отакий часничок з бульйончику, то я його кидаю також довільну кількість. Цибулька також довільна кількість. Одна морквинка, зараз я її поріжу. Сіль у мене морська, змішана із сіллю із ламінарією. 2 чайних ложечки поки що.
Накриваю кришкою і даю закипіти. Бульйончик з прянощами і овочами закипів. І я сюди буду... Мені сказали, що я купила дві середніх філейки курки. Буду їх отак укладати. А тепер чекаємо, щоб воно закипіло. І вони в мене величенькі, то я їм дам покипіти хвилин 5-10. Скажу вам точно тоді пізніше, бо вони такі величенькі. Накриваю і чекаю закипання знову. Друзі, після закипання я прокип'ятила буквально 10 хвилинок, оце вже воно бурлить, закипіло, 10 хвилин покипіло, так бурлить, бурлить, я вимикаю вогонь зовсім. І так я його залишу, накрию тут рушничками, і так залишу його десь хвилин на 20, щоб воно тут в каструльці постояло. І, до речі, курячі оці філе я замочувала у воді, тому що зараз обробляють все промислове таке м'ясо новітніми засобами антибактерицидними, і воно зовсім не має запаху такого стороннього. А коли замочуєш, воно, водичка стає така мутненька, біленька, мутненька. Тож її я вимочила на ніч, я залишала, і потім добре ще промила самі філейки. І тоді вже я їх варю. Чекаємо 20 хвилин. Відкриваю рушнички. Ось така краса там. Бульйончик прозорий. Буду діставати філе. Важке.
В цьому ж самому бульйончику я зварю ще третє філе. У мене є ще третє. Отже, можна зробити такий бульйон і в такому ж бульйоні зварити можна навіть і 5, я так думаю, і 6 по 2 за один раз. Це в мене 5-літрова каструля. Ось отак виглядає філе. Соковите буде, зараз я вам покажу. І ось бульйончик такий, дивіться, жирненький, гарненький. Бульйончик, як схолоне, розілью по таких пластикових контейнерах і заморожу для приготування каш. Це саме те, що потрібно. Можна борщик зварити, можна все, що хочеш, якщо є бульйончик. Правда ж? Діліться, як ви робите. Друзі, поки світло пішло погулять, я налаштувала тут ліхтарі свої, то я тут і буду різати, щоб вам показати. Дивіться, як воно гарно ріжеться. Так, оцей шматочок. Ой, гаряче ще, ще гаряче, дивіться. Бачите, яке воно? Воно дуже-дуже соковите, дуже смачне. Ось, дивіться, як воно класно рветься. Я бульйон, до речі, підсолювала, тож треба солити по смаку. Вже перед тим, як занурила оці філейки, я його ще спробувала на сіль, скуштувала. Друзі, це дуже-дуже смачно. Хто вміє, той вміє, а хто хоче спробувати, то спробуйте. Його можна куди хочеш, куди хочеш застосовувати. І так ось філейкою можна порізати. Дивіться, воно дуже, дуже соковите. Тож, друзі, ви зрозуміли.
Вдячна за підтримку, за підписку, за коментар, за вподобайку. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!